Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Таманова, і я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Сьогодні ми будемо говорити про ситуацію на наших кордонах, а також про роботу нашої Державної прикордонної служби. У нас у студії Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Андрію, вітаю.
Вітаю, Оля.
Андрію, розпочнемо з найгарячіших ділянок нашої країни. Яка ситуація зараз у Сумщині, Чернігівщині, Харківщині? Як характеризується ця ситуація?
Ну, звісно, зараз прикута увага до кордону з Росією через ті дії, які, зокрема, вчиняє противник по Сумському напрямку. Але якщо характеризувати загалом кордон в межах трьох областей – Чернігівщина, Сумщина і Харківщина, то в першу чергу можу зазначити, що фактично лінія кордону наша залишається такою лінією фронту, десь з активними бойовими діями, десь без активних бойових дій. Але по всій протяжності в межах цих трьох областей ворог не припиняє в першу чергу обстрілювати українське прикордоння, використовуючи в переважній більшості для обстрілів дрони, це і скиди з безпілотних літальних апаратів, це і FPV-дрони, дрони на оптиковолокні. Окремо по Сумському напрямку зараз ворог наростив удари і за допомогою авіації, скидаючи керовані авіаційні бомби. І фактично це загроза як українським захисникам, бо, звісно, ворог цілить по нашим позиціям, але це також і загроза мирним людям, які проживають в прикордонні. Бо всі ці обстріли також припадають і по населеним пунктам, через що нищиться інфраструктура, нищаться будинки мирних людей, є і поранення, загибель українців, які проживають в цих населених пунктах. Фактично Росія продовжує підтверджувати свій статус країни-терористки.
Окремо по Сумському напрямку, до якого зараз прикута в більшості увага, це спроби малих штурмових груп, і ці спроби не припиняються. В переважній більшості по напрямку населених пунктів Новеньке та Журавка зайти на нашу територію, закріпитися, накопичитися, і фактично ворог прагне досягти розширення зони активних бойових дій вже по території України. Але завдячуючи тим діям, які здійснюють українські воїни, це із підрозділів Державної прикордонної служби, Збройних сил України, ворог не може накопичити достатніх сил для того, щоб досягти своїх цілей розширення зони активних боїв по території України. Треба розуміти, що це, власне, той напрямок, де сили оборони в межах Курської області ведуть свої дії. І за останній час, власне, противник накопичив там і особовий склад, і техніку, якими штурмував позиції українських воїнів в межах Курської області. І зараз ці сили, але у вигляді тактики застосування малих штурмових груп намагається їх заслати на територію України, фактично кидаючи їх як м'ясо, бо відразу після перетину кордону або коли вони пройдуть якусь відстань, за допомогою артилерії, за допомогою дронів наші воїни знищують ці групи, а також знищують їх ще на підступах до нашого кордону для того, щоб не дати ворогу досягти своїх цілей. Не можна виключати, що тримаючи певні сили та засоби, противник не використає їх і на інших ділянках, але переважно це може відбуватися на даний момент тільки на цій ділянці кордону. На інших ділянках в межах Сумської області якихось активностей противника ми не відмічаємо. Це якщо говорити щодо спроб перейти наш кордон, тих заяв, які Росія кидала, що вони начебто прорвали український кордон, це, власне, не так. І наші воїни стримують всі дії ворога. Однак, якщо говорити про Сумську ділянку, то зберігається активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп. Я вже неодноразово зазначав, що більш активними певний час назад російські диверсійно-розвідувальні групи були на півночі Сумщини, ближче до Чернігівщини, але за останні кілька тижнів фіксуються і спроби заходу диверсійних груп на іншій ділянці, це фактично Краснопільська громада, ближче до Харківщини.
В той же час загроза від диверсійної діяльності противника, її наші воїни добре розуміють, тому, звісно, пильність вона понад усе, в тому числі і використання технічних засобів контролю за місцевістю, використання безпілотних літальних апаратів, щоб вчасно викривати такі групи, наносити по ним ураження і, як мінімум, їх вибити з території України або нанести максимальне ураження. Бо тактика дій, звісно, відмінна від спроб заходу малих штурмових груп, які ворог кидає так бездумно на територію України для того, щоб вони змогли закріпитися. І тактика дій диверсантів, які навчені вести диверсії і які мають перед собою задачу викриття побудови нашої оборони, за можливості власними силами атакувати позиції українських воїнів. Бо інколи ці групи можуть бути такими і більш чисельними, фактично там досягаючи близько 15 осіб, які, ще раз зазначу, маючи навченість ведення боїв, ведення диверсій, пробують також і штурмувати позиції українських воїнів, в тому числі і ті позиції, які утримують прикордонники. По Харківській області, по кордону в межах Харківщини, нагадаю, є два таких активних напрямки. Це Вовчанськ і Липці, де ворог свого часу розширив зону боїв по території України, і тут він намагається далі також проводити штурмові дії, аби розширити зону боїв саме по території України. І навпроти нашого кордону, звісно, тримає також певні свої сили та засоби, якими поповнює ті втрати, які наносять ворогу українські воїни. Ну і, власне, ротуючи окремі підрозділи для того, щоб продовжувати свої дії саме на цій ділянці. І наша задача, зважаючи, що ворог агресивно себе поводить і має певні сили та засоби навпроти нашого кордону, бути пильними на всій протяжності кордону з Росією, бо в будь-який момент ці сили ворог може намагатися перекидувати на інші ділянки для того, щоб створювати загрозу Україні і розширювати зону активних бойових дій на інших ділянках кордону.
Сказав про те, що є скупчення сили засобів на Сумщині. Якщо можна, чи можемо ми говорити у кількісному вимірі, про яке скупчення йдеться?
Ну, такі дані можуть повідомити тільки підрозділи розвідки або органи військового управління, які Відстежують повністю цю ситуацію і, власне, можу зазначити, що підрозділи Державної прикордонної служби, наприклад, є невід'ємною складовою сил оборони і діють за загальним задумом військового керівництва і мають свої смуги оборони. Фактично не можна представляти зараз охорону кордону з Росією таким у вигляді там патрулювання, як це хтось би міг би для себе уявляти. Кожен підрозділ має свою смугу, має свої завдання, в тому числі щодо нарощення фортифікаційних укріплень, для того, щоб спільними діями протидіяти саме військовою складовою тим діям противника, які ми бачимо на цьому напрямку.
Чи спостерігаються останнім часом зміни на кордоні з Білоруссю?
На щастя, ні. Звісно, цей напрямок для нас він також пріоритетний, він для нас залишається загрозливим, але якихось нестандартних дій або дій, які б могли бути направлені на дестабілізацію ситуації безпосередньо по лінії кордону, ми не спостерігаємо. Окрім цього, на території Білорусі, на напрямку нашого кордону, немає сформованого якогось угрупування. Це стосується різних підрозділів, і підрозділів армії Білорусі, і підрозділів армії Росії. Бо свого часу, якщо говорити про Росію, країна-терористка виводила свої підрозділи з Білорусі, а в рамках ротації нових не заводила. Фактично, якщо там і залишається якась кількість російських військових, то це більше такі підрозділи забезпечення, підрозділи логістики, а не ті підрозділи, які б могли сформувати ударне угрупування, яке б загрожувало Україні. Однак, знову ж таки, задача підрозділів розвідки стежити і за цим напрямком для того, щоб вчасно відреагувати, якщо ситуація зміниться. А наші воїни, це знову ж таки і підрозділи Державної прикордонної служби, Національної гвардії, Збройних сил, які посилюють цей напрямок, могли вчасно відреагувати, якщо обстановка матиме якесь загострення.
Дякую тобі. Яка ситуація на західних пунктах пропуску? Яка ситуація там з пропуском, з тим, скільки перетинів зараз спостерігається, пасажиропотік, чи є якісь суттєві збільшення?
Ну, якщо говорити про весь березень, то такого суттєвого або різкого збільшення загалом ми не відмічали. Фактично в будні кордон перетинало десь 70-75 тисяч осіб за добу, в вихідні пасажиропотік там міг досягати 85 тисяч, і так трималося до певний час. Але за вихідні 22-23 числа і за ці вихідні, які минули, 29-30 число, спостерігали таке суттєве різке збільшення саме на ці дні. Можливо, це пов'язано з тим, що у дітей були канікули і попередні вихідні, 22-23 числа, коли пасажиропотік збільшувався і фактично за добу перетинало кордон десь 100 тисяч осіб, і перевага йшла на виїзд з України. То ці вихідні і, власне, останні 3 дні бачимо також різке збільшення пасажиропотоку. Вихідні це, знову ж таки, в понад 100 тисяч осіб за добу, але з перевагою в'їзду в Україну. Сукупно за останні 3 дні, субота, неділя та понеділок, на в'їзд прослідувало більше на 40 тисяч громадян України. Бо, ще раз зазначу, саме громадяни України становлять 85% від загального пасажиропотоку. І саме громадяни України роблять динаміку перетину кордону, чи то на виїзд з України, чи то на в'їзд. Такого суттєвого збільшення протягом найближчих днів, скоріш за все, не буде. Однак, зважаючи, що йдуть пасхальні дні, то варто очікувати, що пасажиропотік також збільшиться і матиме динаміку в окремі дні з перевагою на виїзд з України, в окремі дні з перевагою на в'їзд в нашу державу.
Ми розуміємо, що великодні свята дійсно, можливо, приведуть до того, що будуть якісь черги, можливо, є якісь поради для тих, хто збирається саме на свята вирушати за кордон або навпаки, які б ваші рекомендації були для таких людей, за чим спостерігати, на що звертати увагу для того, щоб, умовно кажучи, можна було скоротити цю перебування на кордоні?
Ну, звісно, в першу чергу це ретельно перевіряти документи, які дають право на перетин кордону, особливо якщо це стосується чоловіків, громадян України у віці від 18 до 60. В той же час, звісно, збільшення пасажиропотоку, особливо різке, коли люди практично одномоментно починають прибувати до кордону, аби його перетнути, це призводить і до черг, тому, аналізуючи попередні роки і під час дії воєнного стану, і до 2022 року, треба розуміти, що краще завчасно планувати такі поїздки, обираючи для себе і виїзд до кордону завчасно, а не так, щоб фактично ті обставини, куди людина їде, вони призводили там до такого впритик по часу, коли вони для себе планують поїздку. І окремо можу порадити людям, Державна прикордонна служба, до прикладу, інформує про стан завантаженості наших пунктів пропуску на виїзд з України. Таку інформацію Західне регіональне управління А це і більшість, точніше всі ділянки кордону з країнами Європейського Союзу, це і частина пунктів пропуску на кордоні з Молдовою. Що 3 години подається інформація про те, яка кількість транспорту перебуває в черзі на виїзд. Це, власне, робиться для того, щоб люди могли для себе обрати менш завантажений напрямок. Бо інколи буває так, особливо на кордоні з Польщею, коли один пункт пропуску має суттєву чергу, а пункти пропуску поряд фактично є порожніми, бо люди для себе чомусь обрали виключно один напрямок, який їм здається для них логістично зручнішим, але фактично вони можуть простояти там довший час, очікуючи на перетин кордону. Інформацію про завантаженість пунктів пропуску суміжні країни також подають щодо виїзду з їхніх країн, тобто в напрямок в бік України. Тому раджу, хто слідує чи повертається в Україну з країн Європейського Союзу і через країни Європейського Союзу, то, власне, також цікавитися станом завантаженості їхніх пунктів пропуску, бо така інформація на інформаційних ресурсах контролюючих служб також подається. І це може якраз допомогти людям швидше перетнути кордон, а не простаювати в чергах.
Дякую. Яка ситуація останнім часом з порушенням перетином кордону? Ми розуміємо, що так чи інакше ці порушення є, але цікава їхня динаміка.
На жаль, спроби вони, якщо говорити там до нульових показників, вони не падають. І щоденно наші наряди, наші прикордонні групи затримують порушників як безпосередньо на лінії кордону, так і в прикордонні. Єдине, фактично ми не спостерігаємо збільшення таких спроб, а тенденція навпаки йде постійно до зменшення. І така динаміка проглядається ще з липня минулого року. І березень також не виключення, якщо дивитися на ті показники затримань порушників, які ми маємо щоденно, на жаль, але кількість охочих незаконно перетнути кордон на даний момент не збільшується. Але зважаючи, що йдуть більш сприятливі погодні умови, аналізуючи попередні роки, не можна виключати того, що кількість охочих незаконно перетнути кордон не збільшиться. Тому ми готуємо і, звісно, додаткові групи реагування, застосовуємо і технічні засоби контролю за місцевістю, використовуємо і пілотовану авіацію для того, щоб моніторити прикордоння, лінію кордону, і застосовуємо активно наші оперативні групи, які направлені в тому числі на викриття злочинних схем, на викриття злочинних груп, які допомагають або сприяють людям в незаконному перетині кордону. До прикладу, в лютому місяці загалом було викрито більше 40 таких злочинних груп, і ця робота нам тільки за місяць, так.
Тільки за місяць.
І ця робота нами проводиться у співпраці з іншими правоохоронними органами для того, щоб встановити організаторів, встановити посібників таких груп і притягнути цих людей до кримінальної відповідальності. Саме таку відповідальність передбачає законодавство України. А якщо говорити загалом про весь час дії воєнного стану, то це вже понад 820 таких груп було викрито саме під час роботи наших оперативних співробітників у співпраці з іншими правоохоронними органами.
Дякую за цю інформацію. Колеги, якщо у вас є питання, дайте мені про це знати. А я не можу не спитати про останню інформаційну тему, яка обговорювалась щодо закупівлі на 23 мільярди. Було багато обговорення і серед журналістів, і серед українців, українок. Тож трохи давайте спробуємо розібратися в цій ситуації. З'явилася інформація про велику дебіторську заборгованість, наскільки я пам'ятаю, 26 мільярдів. Що це за цифра і чи варто нам дійсно переживати за те, що якісь поставки затримуються?
Ну, на жаль, цією темою продовжують маніпулювати. Час від часу її, ще починаючи з грудня минулого року, виносячи так в публічний простір, намагаючись звинуватити Державну прикордонну службу у всіх бідах, в тому, що ми використовуємо фірми прокладки, що ми розпиляли 23 мільярди. Але ж мова не лише про 23 мільярди. Сили Державної прикордонної служби як використовуються в системі складових сил оборони на лінії фронту, на кордоні з країною-терористкою, так наші сили використовуються і для того, щоб проводити необхідні закупівлі для не лише підрозділів Державної прикордонної служби, а загалом для підрозділів Збройних сил України. Для того, щоб уникнути перебоїв з постачанням необхідного нашим українським воїнам озброєння, боєприпасів. І та робота, яку Державна прикордонна служба проводила для власних потреб ще з 22-го року, вона знайшла своє відображення в довірі до того, що здійснює Державна прикордонна служба, за якими цінами і з ким співпрацюючи в цьому напрямку.
Тому не варто прив'язуватись до 23 мільярдів. Можна говорити тут тоді суму в 60 мільярдів, бо фактично у 2024 році Державній прикордонній службі тричі делегували повноваження на закупівлю необхідних засобів для саме підрозділів Збройних сил України. І ця сума, окрім 23 мільярдів, це останнє делегування в кінці листопада 2024 року. Інші два – це на суму 5,8 мільярда і також 31,1 мільярда гривень, які були здійснені весною та влітку, якщо не помиляюсь по датам. Тому фактично мова йде про 60 мільярдів гривень, які делегували Державній прикордонній службі для закупівлі озброєння і боєприпасів саме підрозділам Збройних сил України. І тут нещодавно побачили знову таке перекручування тих даних, які навіть Державна прикордонна служба давала як відповідь на звернення народного депутата. Ніхто не хоче розбиратися у всіх цих моментах, як відбувається закупівля. Це не просто сходити в магазин. І фактично це колосальна робота тих людей, які це здійснюють. Знову почали говорити про фірму прокладку. Це надійний партнер, в першу чергу, можу сказати. Жодних якихось перебоїв в поставках боєприпасів за контрактами, які укладала Державна прикордонна служба, немає. 60 мільярдів. Фактично заговорили про дебіторську заборгованість 26,5 мільярдів гривень. Це відповідь і дані, які озвучила Державна прикордонна служба в своїй відповіді народному депутату. Що таке дебіторська заборгованість? Фактично, коли в грудні місяці були проплачені кошти за контрактами, і до термінів поставок, які передбачені контрактами, це є дебіторська заборгованість. З них це 23 мільярди, за якими контракти були укладені саме в грудні. І протермінованість дебіторської заборгованості по цим 23 мільярдів немає. Фактично терміни поставок вони не вийшли і вони розтягнуті в часу протягом цього року. Якщо говорити про іншу суму в 3,5 мільярди, то 1,7 мільярда з них є протермінованість дебіторської заборгованості. Фактично на даний момент це трошки більше, ніж на місяць, але це не стосується боєприпасів. Це стосується інших засобів, які передбачені контрактами, і це пов'язано знову ж таки з форс-мажорними обставинами. Всі ці умови прописані в контрактах. Якщо фірма-постачальник порушує умови, то контрактами також передбачена і сплата штрафів, і повернення коштів. Тому так голосно кричати про те, що йдуть перебої в поставках з боєприпасами, з іншим озброєнням, ну це невірно і цим просто маніпулюють.
Чи можемо ми зараз говорити про якісь проміжкові процеси, на якому етапі ця закупівля, чи не можемо?
Ну, всіх даних я не можу розкривати, але б на даний момент сказав, що якщо на той момент, коли ми давали відповідь народному депутату, мова йшла про дебіторську заборгованість в 26,5 мільярдів гривень, то на даний момент ця дебіторська заборгованість вже зменшилась. Фактично, якщо кожен для себе зробить висновок, то ці засоби вже відчувають наші воїни безпосередньо на лінії фронту.
Дякую вам за цю розмову. У нас є питання, прошу.
Добрий день, Дарина Коломієць, Суспільне.
Добрий день.
4 березня ми запровадили нові правила перетину кордону, зокрема для медійників та представників культури. І ми 11 березня тут з вами спілкувалися, і я запитувала вас, чи, можливо, є якась статистика, скільки вже за цими новими правилами виїхали за кордон людей. Ви сказали, що поки що рано говорити, можливо, сьогодні, вже 1 квітня, є якісь певні цифри, і, можливо, також можете сказати, з яких причин, наприклад, відмовляють, коли звертаються.
Ну, власне, статистику я, на жаль, не брав і можу її вам повідомити окремо, але зазначу, що якихось нестандартних ситуацій, пов'язаних з тим, коли ця норма, яку було змінено в правилах перетину кордону щодо листа сприяння від Міністерства культури відносно діячів культури або представників медіа, ми ці норми забезпечуємо повністю. Сказати, що це збільшило кількість відмов на кордоні, так, в загальній кількості відмов також не можу цього сказати, бо цього немає. Але щодо показників, спробую окремо вивести відносно саме цих двох категорій і громадян, які чітко тепер прописані в правилах перетину кордону, і додатково надам цю інформацію.
Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, з нами був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. А саме зараз ми готуємо розклад подій на завтра, тож стежте за нашими анонсами. Ми дякуємо нашим силам безпеки і оборони за те, що маємо таку можливість. Слава Україні!
Героям слава!